Привіт, я знаходжусь в примірочній бренду Zara і примірюю для вас декілька позицій верхнього одягу, новинок, які з'явилися. І перше це ось таке укорочене пальто. Воно не має гудзиків, тільки один гудзик ось тут вверху, дві бокові накладні кишені, ось така довжина, пальто на мені в розмірі S, і мені подобається, як воно виглядає. Воно закриває лінію моїх сідниць, і до цього пальта також йде ось такий подовжений шарф, і він подовжений позаду. Ось так. Цього пальта дуже гарний ніжно-масляний колір. Мені подобається ось цей такий подовжений шарф. Гудзиків, як я вже сказала, немає. Підкладки це пальто також немає. Покажу детальніше. Ось так виглядає фактура тканини. Дві кишені. Спущена лінія плеча і подовжені рукава, як ви можете бачити, що це пальто мені не велике. Пальто на мені в розмірі S, мені подобається, як воно виглядає на мені в розмірі S, але рукавчик, можливо, я хотіла б ще трошки довший, так як ви можете бачити, що мою сорочку повністю видно. В загальному пальто дуже гарне, можливо, приміряла б навіть розмір М, і в складі п'ятдесят п'ять відсотків це вовна, решта поліестер. І ось цей додатковий шарф позаду застібається на один гудзик. Дівчатка, рухаємось далі. Наступна позиція, яка мені сподобалась, це ось така шкіряна куртка-піджак в коричневому зістареному такому кольорі. Е, мені дійсно ця куртка-піджак сподобалась. Дівчатка, куртка на мені в розмірі S, і по плечам ви можете бачити, що сіла вона на мої параметри ідеально. І по довжині мені вона також подобається. Звичайно, можливо, я приміряла б і розмір М, для того, щоб вона була трошечки вільніша, так як під таку шкіряну куртку ми можемо одягати теплі светри та джемпери. Ось в такому образі, який зараз на мені, ця куртка дуже гарно підходить, мені подобається. І, до речі, хотіла сказати, що шкіряні речі будуть актуальними і на дві тисячі двадцять шостий рік, тому саме до шкіряних речей, курток, плащів, спідниць, піджаків я рекомендую вам придивлятися. І ось ця шкіряна куртка з стовідсоткової козячої шкіри. Дуже гарна щільна шкіра. Ось так покажу детальніше. Далі третя позиція від Zara – це темно-синє двобортне пальто по типу тренча. Також має пасок, двобортну застібку. Пальто на мені в розмірі М, і ви можете бачити, що по плечам воно сіло ідеально. Тобто це пальто мало мірить, і я взяла на свої параметри це пальто в розмірі L, для того, щоб плечі сиділи трошки вільніше. В загальному по довжині мені подобається і в розмірі М. Воно в темно-синьому кольорі, в складі тканини сорок дев'ять відсотків вовна, решта синтетика. Виглядає дуже базово, лаконічно. Звичайно, це пальто не підійде на прохолодну осінь, але на теплу осінь, на теплу весну це пальто підійде. Підкладки це пальто не має. Дівчатка, понизила трошки експозицію, щоб вам показати темно-синій благородний колір. І до цього образу, який зараз